7 листопада у кіноконцертному залі Міжрегіональної академії управління персоналом відбувся конкурс воєнної пісні «Мелодії, обпалені війною», присвячений 70-й річниці визволення Києва від фашистських загарбників.
Для мене особисто це не тільки День визволення Києва 70 років. Це радість і журбою, радість від того, що ми є на цьому білому світі, за що віддали наші діди, наші прадіди.
На святі пісні воєнних років царила атмосфера пам'яті всіх героїв, що загинули під час війни. Кожен конкурсант, вклавши усі найтепліші емоції, з великою шаною та повагою виконував свою пісню. Атмосферу пам'яті також створювали кадри хроніки і фільмів воєнних часів, які транслювалися на великому екрані позаду конкурсантів.
Не умрет. Он рванулся из траншеи в бой, стала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет, но сквозь годы мчался сын вперед. Алексей, кричали земляки, Алексей, простили, да береги.
Кожна пісня була оповита відчуттям гордості за наших славетних воїнів, за дідів та прадідів, чиї героїчні подвиги молоде покоління пам'ятає донині.
Потерпи, миленький, ты продержись, скоро победа, ты видишь, какая весна. И горы, моя свеча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряд.
Усі студенти, викладачі, працівники та гості академії, які були присутні на святі, могли насолодитися виконанням таких всесвітньо відомих пісень, як «Смуглянка», «Эхо любви», «Катюша», «Чорний птах розправив крила», «День Побєди».
День Победы! День Победы! День Победы! Это День Победы! Этот праздник!
Ветеран Великої Вітчизняної війни Валентин Козаріс, який був у журі конкурсу, відзначив важливість того, що сучасна молодь пам'ятає і шанує героїв, що віддали своє життя у жахливій війні ХХ століття.
Живете, учитесь, знания получаете. И мы все живы. Потому что тяжко была война. Ужасно тяжко.
Вічна пам'ять героям.
А фотографии?